Вітаю, друзі, 16 липня. Корупція, яка вбиває корупція, яка затягує зашморх і знищує майбутнє України. Китки на мільярди, схеми з поставками та офшорний монополізм. Чим зараз промишляє відомий агроолігарх Андрій Вірєвський? Виявляється, мільярдер зі списку Форбес Андрій Вірєвський зовсім не поважає Україну, яка зараз бореться за своє існування. По іншому важко пояснити півтора мільярда гривень несплачених податків державі і не тільки. Його компанія Кернел стрімко зросла в капіталізації, перетнувши позичку в два. Мільярди доларів, а акції після тривалого падіння різко пішли вгору. Та за цією економічною казкою успіху стоїть зовсім не успіх, друзі, а масштабна схема, внаслідок якої було кинуто сотні інвесторів, зруйновано довіру до фондового ринку та виведено з-під оподаткування держави мільярди, мільярди гривень. До травня 2024 року Вірєвський володів лише 49% акцій Кернелу. Компанія демонструвала стабільність. Попри війну, експорт олії тривав через сухопутні маршрути, а на Варшавській фондовій біржі акції вважались надійним активом. Та все змінилось, коли компанія випустила додаткові 216 мільйонів акцій. Не публічно, через підставні структури. Внаслідок цього курс паперів обвалився з 43 злотих до одного. Почалась паніка. Інвестори масово розпродували активи, втрачаючи десятки тисяч доларів. Цим скористався сам Вірєвський. Скупив акції за бесінь і отримав контрольний пакет, ставши одноосібним власником Кернелу, найбільшого експортера української олії. Тепер інвестори, які фактично обікрали, судяться з ним в Люксембурзі. Багато хто з них продав пакети по 23 тисячі гривень, які сьогодні коштують понад 240 тисяч. У кожного не менше 100 тисяч акцій, усього таких ошуканих понад 500. Паралельно з цим почали сумнівні маніпуляції з експортом. Хоча кернел і є монополістом ринку за 10 місяців із травня 2024 по березень 2025 компанія здійснила лише 13 офіційних морських поставок. Це Надто мало. Враховуючи масштаб виробництва і експортну спроможність України, яка є одним з лідерів світового ринку олії. Загалом, за цей період портів півдня України визвезено понад 750 тисяч тонн соняшникової олії, з яких на кернел припадає лише 325 тонн. Решта поставки, які йдуть під іменами маловідомих компаній з однаковими кореннями в назві: Ядро трейд, Ядроторг. На перший погляд, сторонні гравці, що вирішили спробувати сили на ринку, але зареєстровані вони за тією ж адресою, що й кернев місто Київ, провулок Тараса Шевченка. 3 Формально інші фірми фактично. Тіньові прокладки. Головна різниця полягає в способі оплати. Якщо кернел проводить розрахунки офіційними білінговими чеками компанії, то ядро Trade і ядро торг простими переказами з картки на картку. Це дозволяє уникати оподаткування. Фірма оформлює вантаж умовно 26 тонн олії на Стамбул для друзів на пиріжки. Отримує кошти неофіційно, а потім зникає з реєстру. Жодної юридичної відповідальності, жодного податку. Таких поставок згідно з даними імпортнес вже було щонайменше 215. Із кожної втрати бюджету в воюючій країні. Загальна сума ухилення від податків близько 1,5 мільярда гривень. БЕП, ДБР, СБУ, Набу, ВД, АУ. Схема працює просто: вантаж оформлюється через одноденку. Податки не сплачуються, а компанія-прокладка після завершення доставки просто ліквідується. Її просто більше не існує. При цьому материнська структура, яка фактично здійснює цю поставку, залишається чистою перед законом. І поки фірми зникають, кернев продовжує працювати, завантажуючи нові, нові партії олії. Станом на березень 2025 року близько 75 тисяч тонн вже перебувають на складах і чекають на відправку. Частина знову оплачена простими чеками. Теоретично у держави ще є час втрутитись. Розслідування можуть провести набу, БЕП. Антимонопольний комітет України, але діяти треба швидко, доки чергові ядро дрони зникли з бази даних, а країна знову не втратила ще один мільярд. Усе це відбувається в той час, коли бізнес скаржиться на складні умови під час війни, нестабільність і високі податки. Та як показує приклад Андрія Веревського, вижити та розбагатіти можна дуже просто. Якщо маєш доступ до маніпуляцій з ринком, підтримку юристів і відпрацьовану схему виведу товару в обхід держави. І тоді шлях до мільярдів справді як по масову. А тепер надважливо: олійна пільга на крові бюджету. Як мільярдер Вірєвський готується зірвати джекпот на новому експортному миті. Верховна Рада готує до другого читання законопроект номер 13157 той самий, що вводить 10% мито на експорт сої та рікпаку. Офіційно для розвитку внутрішньої переробки, зміни сировинної моделі економіки, підвищення доданої вартості. Але за красивими формулюваннями знову ховається звична реальність лобізм. В інтересах обраного олігарха. Ім'я цього гравця Андрій Вірєвський, власник аграрного гіганта «Кернел», Людина, яка ще донедавна ховала компанію від акціонерів, виводила активи в офшори, а тепер знову мільярдер в рейтингах Форбес. І тепер саме він, за даними джерел, наших джерел в парламенті просуває запровадження нового мита, від якого самі отримає найбільший зиск. Структура законопроекту працює так, що вертикальні інтегровані компанії, які мають власні агрохолдинги, елеватори та експортні потоки, не платитимуть жодного мита, адже вони формально є виробниками. Подивіться таблиці цього законопроекту. В законі передбачено, мито платитимуть лише трейдери, а виробники звільняються. І отут головний фокус компанія Kernel, зокрема, через афільовані агрофірми, формально єким виробником. А от дрібні аграрії, що не мають змоги експортувати самостійно і надалі будуть змушені працювати через трейдерів, які тепер платитимуть 10% державі, або домовлятимуться з великими гравцями, які мито не платять з тим же Кернегом. Насправді, мито це не захист національного виробника, а законодавчий бонус для вертикально інтегрованих агрохолдингів. І в першу чергу кернева Андрія Веревського. За інформацією співрозмовників моїх у фракції Слуга народу та позафракційних депутатів нардебам пропонують готівку від 20 до 40 тисяч доларів за голосування за ці зміни, за ці олійні правки. Роздача йде через кураторів, наближених до аграрного бізнесу. А сама схема позиціонується як закон в інтересах держави, але з приємним бонусом. Чи стоїть за цим особисто Вірєвський, збіг виглядає надто очевидним. Закон писаний так, щоб виграли саме ті, хто має власну сировину і контроль на декспорт. Кернел один з найбільших експортерів сої, ріпаку та переробленої продукції. В комітеті з питань економ-розвитку, який підтримує закон, активно працюють люди, які раніше комунікували з агробізнесом. А що держава? Міністр Коваль, звісно, говорить про перехід до агроіндустрії. Але чомусь мовчить про те, що основні гравці агропереробки вже збудовані і будував їх саме в та подібні до нього гіганти. Виграти в нових умовах можуть тільки ті, хто вже контролює ланцюжок від поля до порту. А якщо вірити прогнозам про 7 мільярдів гривень доходу від мит, то треба розуміти, ця сума збиратиметься з кишень слабше. Фермерів, а не гігантів на кшталт Кернел. Підсумовуючи, поки країна говорить про деолігархізацію, у парламенті знову просувається законопроект вигідний мільярдер». Ім'я його Андрій Веревський. І навіть якщо він не сидить в залі, він точно тримає руку на пульті голосування. А депутати, які отримують свої 20-40 тисяч баксів в конвертах, просто розчиняться в натовпі. Ну так як завжди. Думайте, спостерігайте, залишайте з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.